Слава Господу, дорогі брати і сестри, за даровану милість від Бога, яку Господь Бог подарив для нас, і ми можемо в таких прекрасних форматах збиратися і служити Богові. Такий час настав, браті і сестри, в нашій державі. І як хочеться, так думаєш, дивишся на цей час, як хочеться, щоб цей час максимально використати для служіння Богові. Хоче робити служіння на Майдані, будь ласка, в домі молитви, будь ласка, в лісі біля озера, будь ласка, але служи для Богові від щирого серця. Відчувай Його присутність, живи для Нього, слав Його. Брати і сестри, продовжує наше служіння, я бажаю зачитати одне місце із Слова Господнього і поділитися деякими думками, які лежать в мене на серці. Читаю книга чисел, 24 розділ із 15 віршика, слідуючі слова. І він виголосив свою провістку пророчу й сказав: «Мова Валаама, сина Беорового, і мова мужа з очима відкритими, мова того, хто слухається Божих слів і знає думку Всевишнього, хто бачить видіння Всемогутнього, що падає він, але очі відкриті йому». До цього місця. Брати і сестри, кожен раз, коли я черговий раз прочитував Біблію від початку до кінця, і коли я наштовхувався на даний текст із Слова Господнього, я задавався собі питанням, як так можливо? Чоловік стоїть і заявляє про себе, можливо, одне речення, але така величезна і, на перший погляд, незрозуміла гра слів для нас. Він заявляє: я муж з відкритим оком, я бачу видіння Всемогутнього, я чую голос Всевишнього, але паралельно падаю. Дорогі друзі, я хотів би сьогодні до вас задати питання і в першу чергу для себе. Хто сьогодні може встати і заявити: я муж з відкритим оком, я бачу видіння Всемогутнього, знаю думку Всевишнього. Брати і сестри, можливо, не кожен сьогодні встане і не наважиться. Ми вже із цих слів розуміємо, на якому відповідному рівні в служінні був Валаам в той час. Що це була за людина? Брати і сестри, але він далі говорить, каже, я падаю, але відкриті очі мої. І знаєте, коли я останній раз прочитував Біблію, я чомусь по-особливому зупинився на цьому тексті, і я хотів би пороздумати над такою темою. Стоїш ли ти сьогодні на путі Валаама? Брати і сестри, знаєте, в той час ця історія, вона розпочалась з того, що в свій час моавський цар Балак, він мав воювати з ізраїльтянами. Ізраїльтяни, вони йшли із Єгипту, і вони завойовували місто за містом, царство за царством, і от приходить черга моавітян, де цар їх був Балак. Знаєте, брати і сестри, Балак, зрозуміло, коли ближиться якась небезпека, він збирає якусь певну свою нараду близьких людей, відповідальних людей, і собираються, совіщаються, як ми будемо діяти.
Але вони прекрасно розуміли, вони бачили, як Ізраїль ішов із Єгипта. Да, вчорашні раби, але сьогодні вони йдуть і побивають царство за царством. Пробували проти них різні схеми, різні комбінації, об'єднувались, роз'єднувались, воювали, як хотіли, але Ізраїль ішов і перемагав, ішов і перемагав. І знаєте, можливо, вони сиділи, це все ж мої особисті думки, не більше, сиділи, можливо, совіщались, а як ми вийдемо проти них воювати? Що ми їм противоставимо? Які в нас ресурси, яка наша сила, з чим ми вийдемо і як ми будемо воювати, яку ми тактику займемо? Не кожен хотів проігрувати, браття і сестри. І, можливо, не раз над одною тактикою зупинялися, хтось сказав: почекай, оте царство пробувало таку тактику, вони потерпіли поразку. Хтось може сказати, а давайте оцю схему запропонуємо. І він сказав, да, оте царство пропонувало подібну схему, і вони потерпіли поразку. І до чого ж ми йдемо? Знаєте, можливо, задавалися питанням, вчорашні раби, вони йдуть і ведуть просто феноменальне, переможне життя, переможна лінія певних перемог іде із царства в царство. Задаються питанням, а в чому секрет? Я не знаю, браті і сестри, хто, але моя думка, хтось сказав, можливо, Балаку: Балак, не сила в їхніх мишцях, в розумі їхніх полководців, не сила в їхніх якихось, можливо, тактиках. Валаам, Балак, за ними стоїть живий і вічний Бог. Алілуя! Він провадить цю війну. Знаєте, брати і сестри, можливо, коли даний меседж прозвучав в тому собранні, можливо, в тому собранні тих людей відповідно почали відштовхуватися, а як далі діять, що робити, які предприймати. І хтось, можливо, загострив: слухай, Балак, в нашому царстві є Валаам, муж, який знає їхнього Бога. А тепер я хотів би чуть-чуть зупинитися на Валааму. Браті і сестри, раз на державному рівні, на царському рівні знають, хто такий Валаам, значить, браті і сестри, із цього всього ми можемо зробити вивод. Це не був якийсь муж десь там в углу стоящий, де, можливо, раз якось, можливо, Бог через нього подіяв, якесь чудо явилося, якась слава Божа явилася, і все, і пішло по всій тій околиці, по всій тій землі. І з цього всього ми можемо зробити простий, елементарний вивод. Ми можемо зрозуміти, це людина, яка була в близьких, в тісних стосунках з Богом. І, відповідно, певного часу, я так думаю, регулярно через Валаама Бог являв свою славу в тій місцевості. І коли Бог являв через нього свою славу, вістка поширювалася, поширювалася, поширювалася. І навіть на державному рівні знали, хто такий Валаам, з ким він має справу. І в даний момент, коли загостриться сильне питання, і в конкретний момент часу, коли для них був вкрай необхідний Валаам, Балак посилає посланців і визивають Валаама. Брати і сестри, приходять до Валаама, Валаам каже, мені треба помолитися, посовіщатися з Богом. Бог каже, не йди. Але Валаам іде. Він все рівно іде, він збирається, і він іде на зустріч із Балаком. Бог сказав, не йди, але він іде. Брати і сестри, я не буду довго поширюватися в цій історії, але я заакцентую свою увагу на окремих епізодах цієї історії.
Балаак іде, і ми знаємо, пам'ятаємо той момент, коли ослиця заговорила до Балаака, до Валаама, перепрошую. Пам'ятаєте той момент, коли ослиця до нього заговорила людським голосом? Брати і сестри, розумієте, часто проповідники проповідують в нашому собранні: о, якби в нашому собранні прийшла б ослиця і заговорила б, ми, напевно, всі покаялися б, ми всі б поміняли б свої, можливо, мислі, бачення, переживання, життя, обійшли б все, покаялись перед Богом, пішли б далі. Брати і сестри, ослиця говорить людським голосом і зупиняє Валаама. Брати і сестри, я задаюсь питанням, невже Валаам не знав, що це робота і промисел Божий? Прекрасно знав Валаам, що це в цю ситуацію втручається Господь. Прекрасно знав. І він прекрасно розумів, що через ослицю говорить Господь. Тоді стоїть питання, якщо він знав, якщо він розумів, що це відбувається надприродня сила, що в цей момент конкретно діє Бог і говорить через ослицю до Валаама, чому б не зробити правильні висновки і не вернутися назад? А він далі продовжує, а більше того, він гнівається на ослицю, починає її бити, починає упорствувати цьому і починає просто вести діалог з ослицею. Може, стоїть зрозуміти, зупинитися, що відбувається, і відповідно цього зробити якісь певні висновки. Ні. Він іде далі. Браття, сестри, із цього всього я можу зробити одні висновки. Валаам, він привик до дії Божої. Це перша ступень. Друга ступень. Він перестав цінити дією Божою в своєму житті. І третя ступень, він до цього всього почав відноситися легкомисленно. Він почав думати, отак, як Бог діє вчора, так Бог діє сьогодні, і так Бог буде діяти завтра. Хто від мене це забере? Куди воно від мене подінеться? Хто від мене це викраде? Він привик до цієї насиченої, потужної дії Божої, яка була в йому житті. І він, Бог говорить через ослицю, браття, сестри. Але він махає рукою і йде далі. Пріоритети поставив, земні цінності. І за тими земними цінностями пішов, і в кінцевому результаті поплатився. Поплатився чим? Поплатився своїм життям. Поплатився прекрасним служінням, яке йому доручив Бог в тій місцевості. Брати і сестри, все ж із одного перестав цінить, почав відноситися легкомисленно, браття і сестри, почав дію Божу считати за буденність, отак воно буде, потеряв десь цей внутрішній страх в собі. І, браття і сестри, поразка, величезна поразка настигла Валаама, смерть. Путь Валаама закінчився смертю. Дорогі друзі, тепер я повертаюся до даної теми, над якою ми роздумуємо, і хотів би задати питання і сьогодні порозмислити над нашим життям конкретно, щоб ми кожен задали собі питання, а стою ли я сьогодні на путі Валаама? Як оприділити цей принцип, що далі, як далі буде відбуватися? Стою ли я сьогодні на путі Валаама? Стою чи я сьогодні на цій дорозі, браті і сестри?
Мені пригадується місце із Слова Господнього, де в свій час апостол Павло пише до молодого Тимофія слідуючі слова, і він каже: «Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання за всіх людей, за царів та за тих, що при владі, щоб могли ви провадити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистості. Бо це добре і приємне Спасителю нашому Господу, бо хоче, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання правди». Брати і сестри, із цього місця Писання я бачу такий певний цикл певних послідовностей, певних ступеней, які розпочинаються із маленького і ведуть до якогось конкретного результату. Брати і сестри, я на хвилинку відлучусь. Знаєте, щоб виготовити оцю лавочку, на якій ми зараз сидимо, хтось мусив в лісі посадити дерево. Для того дерева були створені умови, щоб це дерево виросло. Прийшов час, хтось це дерево спиляв, завіз у відповідні місця, де проходить обробка деревини. І потім в кінцевому результаті стала лавочка. Брати і сестри, ми бачимо від начала, від посадження дерева до кінцевого результату, де ми сидимо на лавці, є якийсь цикл конкретних послідовностей, де в кінцевому результаті є предмет, в даному ситуації лавка. Брати і сестри, задаємо собі питанням, а якщо взяти оцей цикл оцих всіх послідовностей і вирвати якесь хоча б одне звіно із цієї послідовності, наприклад, ми посадили дерево, але ми його не спиляли. Скажіть, будь ласка, ми получимо в кінцевому результаті кінцевий предмет? Звичайно, ні. Якщо є якийсь предмет, він перед собою, перед тим має якийсь певний цикл. І цей цикл має якісь певні послідовності, які мають бути всі, не без одної. Не 9 зробив, а одну оставив. Всі послідовності мають бути виконаними, і в кінцевому результаті буде результат. Брати і сестри, а тепер я це місце хотів би розложити на такі певні цепочки, яка наповнює цепь, яка з'єднує з друг друга певний цикл послідовності, які ведуть до конкретного результату. Я ще раз повертаюся до цього тексту. Апостол Павло говорить: отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання за всіх людей, за царів та за тих, що при владі. Для чого? Перша ступень. Яку вона дає послідовність, ця перша ступень? Для того, щоб ви провадили тихе і мирне життя. Ви провадите тихе і мирне життя, але ця друга ступень дає послідовність похідну для третьої ступені у всякій побожності та чистості. Раз ви проводите, раз ви вже стоїте на третій ступені, значить, їй передує четверта ступень. Далі цикл продовжується і ведеться до якогось логічно конкретного завершення. Далі каже, у всякій побожності та чистості. І далі говорить, Четверта ступень, бо це добре і приємне Спасителю нашому Господу. І п'ята ступень – результат, кінцевий результат. Бо хоче, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Браті і сестри, Бог через апостола Павла для нас немов би відкриває якусь певну формулу, цикл певних послідовностей, які ведуть до конкретного якогось результату. А в даному випадку Бог хоче спасати і наповняти церкву. Але стоїть питання, браті і сестри, давайте кожен будемо аналізувати себе, відповідно, я і ви. Сьогодні в цьому циклі послідовностей я як християнин, я задітий. Але стоїть питання, я проходжу по всіх цих параметрах, по всіх ступенях, і в кінцевому результаті я бачу результат цієї дії Божої, чи, можливо, десь на якомусь етапі, на якомусь звіні я вилітаю, десь на якійсь ступені я провалююся, і десь я тут, оце йде, іде цикл, іде, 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 і на якійсь ступені він провалився, і результату немає, немає перемоги, немає успіху. Що ж робити далі, браті і сестри? Я звернув свою увагу на третю ступень, де апостол Павло каже, я хочу вас бачити, Бог говорить через апостола Павла, я хочу вас бачити у всякій побожності і чистості. Коли я вас бачу у всякій побожності та чистості, тоді Бог починає діяти і являть свою славу. Це приятно Господу. Чуєш, дорогі брате, сестро, приятно йому, коли він дивиться, коли ти стоїш припоясаний на стражі пред Богом, він бачить, і це радується його серце, і він і зливає свою благодать, і зливає немірою, і наче діє через тебе, і церква наповнюється, і люди йдуть в церкву. Браті, сестри, стоїть сьогодні питання, а я в цьому циклі послідовності, де я? Про мене все проходить, чи, можливо, я десь провалююсь? Дорогі друзі, знаєте, часто в наших служіннях, коли ми сидимо в наших служіннях і ми чуємо проповідники не раз проповідують, коли особливо на свято Трійці, або взагалі, коли тема касається Духу Святому, вони часто акцентують свою увагу на той момент, коли Бог виляв свою силу на апостолів. Вони часто в захопленні говорять про ті моменти, як Бог діяв в дні П'ятидесятниці, яка Божа сила була, як Бог являв свою славу, як було прекрасно, як було хорошо. І десь кажуть, і ми хотіли б, щоб було в нас так. І весь зал сидить і хиває головою. Да, ми хотіли, щоб було в нас так. Ми хотіли б, щоб Бог діяв, щоб Божа слава являлася б. Ми хотіли б, щоб грішники каялися б. Ми хотіли б, щоб слабі получали б уздоровлення, щоб Божа сила являлася. І всі кивають головою. Так, ми хотіли б цього, ми хотіли б бачити. І знаєте, часто провідники говорять, да, браті і сестри, ми десь не доганяємо, десь ми часто переступаємо волю Божу, десь часто согрішаємо, десь часто повністю не віддаємося на служіння Богові, десь часто, можливо, до кінця не ревнуємо по тих дарах і тої сили Божої, яка предназначена для нас, десь часто увлечені якимись земними целями, переживаннями, мислями, і це нас вибиває із служіння Богові. І ми сидимо і киваємо головою, да, Правильно говориш. І служитель закликає і каже, нам потрібно каятися. І ми сидимо, говоримо, так, нам потрібно каятися. Він каже, нам потрібно освячуватися. І ти сидиш головою і кажеш, так, амінь, нам потрібно освячуватися. Він сидить і каже, стоїть і каже, нам треба присутність Божа. І ти кажеш, да, амінь, нам треба присутність Божа, нам треба змінюватися, нам треба зближатися. Ти сидиш і кажеш головою, да, треба, треба, треба. Але виходиш до молитви і далі знов земні целі, переживання, мислі, можливо, напрямки життя, можливо, ці якісь певні земні концепції, які ти перед собою представив, і ти до них ідеш і стремишся. Друже дорогий, якщо сьогодні, коли в собранні звучить голос Святого Духа, і Бог касається твого серця і каже, друже, сьогодні тобі потрібно змінюватися, бо Бог не діє через твоє життя. А ти виходиш із собрання і кажеш головою, да, треба, а далі йдеш своїми целями, переживаннями і мислями, знай, ти стоїш на путі Валаама. Друже дорогий, народе Боже, церква дорога, молодь, не так просто, не просто привів тебе сюди Господь, що ти просто посидів, понаслаждався, з кимсь нові стосунки навів. А знай, в це собрання тебе привів Господь, щоб говорити до тебе, говорити до твоєї душі. І до чиєїсь душі сьогодні в цьому собранні Він говорить. І каже, сину мій, дочко моя, і касається Духом Святим, і каже, сину мій, дочко моя, ти далеко зайшов. Ти поставив перед собою земні целі, пріоритети і концепції, і в них устремляєшся. А я тебе призвав не для того путі. Я тебе не призвав, щоб поставити тебе на путь Валаама. Я не за тебе не страждав і не помирав, і не проливав кров, не дав для тебе Дух Святий, щоб ти сьогодні, в цей останній час, коли є всі можливості, щоб діяти Господу, ти стояв на путі Валаама. Друже дорогий, не час цей для тебе. Час служить Господу. Час стать і поставить отправну точку. Господі, отнині для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Господі, я жажду Твоєї присутності, я жажду Твоєї сили. Я хочу, щоб Ти сьогодні і від цього дня взяв мене в уділ свій і употребив для своєї слави. Брати і сестри, мені згадується, як сьогодні слова пророка Іоїля, який говорив за тисячі років до сьогоднішнього дня. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа Свого на всяке тіло. Про кого він говорив? Про якихось великих єпіскопів, служителів, проповідників? Ні, говорив, браття і сестри, про тебе. Сьогодні це слово адресується для тебе. І небо сьогодні говорить Духом Святим собі в цьому собранні. Я хочу взяти тебе у уділ для своєї великої слави. Да, з твоїми можливостями, да, з твоєю силою. Хочу взяти в уділ і хочу дійствувати через тебе. Авва, Отче, народе Божий, а стоїть питання, а бажаєш ти сьогодні взять, стать при поясанні, стать на стражу Господню, очистити свій сосуд пред Богом і сказати, Господі, готов сосуд для уділа пред Твоєю славою. Господі, ось я, пошли мене. Господі, ось я, візьми мене в уділ свій для своєї слави. Я жажду Тебе, Боже, я прагну Тебе. Друже дорогий, время, воно коротко. Ми молоді, не знаємо, що далі наше Не знаємо, що далі нас чекає, можливо, не знаємо, як далі розпочнеться життя, коли нам прийдеться пристати перед Богом, браті і сестри, але сьогодні в цьому собранні до чийогось серця Він говорить і касається Духом Святим. Друже дорогий, якщо Він касається тебе сьогодні Духом Святим, це не напрасно, це не просто так, це не просто якийсь збіг обставин. Він касається тебе Духом Святим, бо говорить до тебе. Хочете, щоб ти зупинився на дорозі своїй. Хочете, щоб ти переглянув переоценку цінностей і йшов Божим путем, ішов тим путем, де замикається весь процес. І результат є. Бог діє, слава Божа являється, церква наповнюється, Бог в своїй присутності наповняє весь народ і конкретно через тебе діє. Цього хоче бачить в тобі Господь, друже дорогий, не колись, не завтра, не через когось, конкретно через тебе. Сьогодні хочу, щоб ти в цьому собранні сказав: Господі, сьогодні це собрання, зараз, ранок, відправна точка, по-іншому йду, по-іншому служу, по-іншому мислю, по-іншому відношуся до ситуації. Браті і сестри, моє бажання разом з вами помолитися, моє бажання разом з вами пристати перед лицем Святого Бога зараз, в цьому собранні. Бог бачить серце твоє і бачить внутрішність твою, бачить переживання твої, і стан серця твого бачить Господь. І сьогодні в цій молитві Він готов діяти. Сьогодні в цій молитві Він готов піднімати. Сьогодні в цій молитві Він готов прощати. Він готовий наповнити силою своєю так, як в свій час учеників на горі Преображення. Даби ти з цього собрання вийшов, сказав: Господь, воістину наставник, в цій палаці, в цьому лісі, далеко від цивілізації, тут мені було хорошо, бо тут знайшла мене слава Твоя, сила Твоя, я відчув присутність Твою, я відчув благодать Твою, і я обновився із обновленими целями, мислями і переживаннями. Я вийшов з цього собрання і по-другому став почав служити Господу. Поможи нам в цьому, Господі, і благослови. Піднімаємося для молитви. Амінь.